Вітаємо! В ефірі програма «Незламна творчість». Ми в гостях у журналу «Джміль» і почитаємо уривок з музичного твору. Це такий літературний твір на музичну тематику, дитяча опера «Коза Дереза». Секрети опери. Наступного дня Нотка, Джмелик, Книжечка, Пензлик та їхні друзі зібралися, щоб перейти вже до розучування партій головних персонажів. І тут Джмелик раптом захвилювався. Як же я вивчу свою партію? Нот я не знаю. А раптом мелодію не зможу запам'ятати. Не хвилюйся, заспокоїла друга нотка. Я спочатку сама заспіваю тобі твою пісню, послухай. І щойно нотка почала співати пісню зайчика, Джмелик радісно вигукнув: Та це ж українська народна пісня «Добрий вечір, дівчино». То я, виявляється, уже знаю свою партію. Так, пісні головних героїв Лисенко створив на основі українських пісень. Саме для того, щоб вони легше запам'ятовувалися. Наприклад, пісня «Рака» – це українська пісня і шумить, і гуде. Отже, сміливо починаємо репетирувати. А ще нам треба зібрати хор, пошити костюми, створити декорації. Поступово закипіла робота над виставою. Побажаємо ж нашим друзям вдалої постановки. А може, і вам закортіло стати на деякий час оперними співаками? Ось, подивіться на ці чудові ілюстрації. Ми дякуємо журналу «Джміль». Це дослідження, живопис, музика і література. Усе водночас. В одному журналі усі сфери творчості. І усі ці теми тут є в представлених сюжетах.
Ці журнали передаються у подарунок нашим дітям і батькам, які є учасниками міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Вони навчаються у позашкільних гуртках «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. А також хочемо подякувати Хмельницькій обласній філармонії, академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Ось такий чудовий диск вони подарували. І саме зараз ви слухаєте цей музичний запис. Так що журнал «Джміль», наш друг Джміль, він літає там, де музика лунає. Це пісні на слова українських поетів. «Ми тебе заквітчаємо, Україна». Ось така чудова назва диску. Ми бажаємо нашим любим дітям та батькам не втрачати надії, не впадати у відчай, коли Україна у пітьмі. Наші учасники гуртків, деякі автори створювали цікаві сюжети малюнків із назвою, з такій рубриці «Україна у пітьмі», тому що в такі моменти ми все одно можемо займатися творчістю, хоч не так, як при світлі, але світло надії буде з нами. Бажаємо вам знаходити час для сімейної співтворчості, оскільки творчість та освіта – то є пізнання світу. Дякуємо нашим митцям і видавцям за дієву підтримку дитячої творчості. Дякуємо за увагу!